Привіт, привіт, Юлія. Отож, хочемо з тобою поспілкуватися про твою, так би мовити, вимушену еміграцію до Канади, про те, чи вдалося тобі адаптуватися за цей місяць проживання в цій далекій країні за океаном. Ну, але передовсім хочеться дізнатися, то як давно ти планувала цю свою поїздку і наскільки вона була легкою чи навпаки важкою ця дорога до Онтаріо, до Торонто.
Вікторе, ну насправді невимушена ця була поїздка, так, вона була досить така вдумлива, продумана. І взагалі колись я дуже мріяла побачити заокеання, десь років 15 тому. І бачиш, який час потрібен, щоб мрії збувалися, так? І почнемо, мабуть, спочатку, що взагалі дуже спростила зараз Канада можливість її побачити, тому що раніше для того, щоб сюди потрапити, треба було просто величезний перелік мати документів, якусь унікальну професію, запрошення від працедавця тут місцевого якогось, так, 10 десь тисяч доларів на рахунку, і ще чекати роками там ту візу, чи дадуть її, чи не дадуть. Тобто ясно, що після того, як почалася вже повномасштабна війна, то уряд Канади це все абсолютно анулював, спростив і мінімалізував. Тобто для того, щоб потрапити до Північної Америки, треба було просто заповнити анкету онлайн, і там деякі такі ще перелік невеличких, абсолютно нескладних дій. І все, в принципі, береш квиток на літак, прилітаєш і все, і відкриваєш для себе Канаду. Тобто зараз ця спрощена програма дала можливість українцям побачити заокеання, зробити свої висновки. Я свої висновки також зробила, тому що я не сиджу на місці. Практично кожен день десь подорожую, десь хожу, з кимось спілкуюся, бачу, чую, відчуваю так, на все, на власний дотик, на власну шкіру, на власні очі. І мушу сказати, що це дуже хороший досвід, насправді, побачити цей інший світ. Це абсолютно інший світ, реально. Тобто він дуже відрізняється від Європи. Чим відрізняється? Ну, якась абсолютно тотальна вільність, я б сказала так. Тобто добре чи погано це кожен вирішує для себе. Для мене це погано. Тобто те, що я бачу тут, моїм якимось моральним принципам, моїм якимось духовним накопиченим цінностям, так, за період життя, коли я вже чітко знаю, що оце добре, це треба берегти. А ось тут це занадто, так? Тобто величезна кількість, це правда, те, що говорить про те, що в Канаді величезна кількість безхатьків, які просто лежать на вулицях, на оцих каналізаційних баках, так, там, де повітря тепліше. І Ну, їх ніхто не забирає, їх ніхто не рятує, їм ніхто не допомагає. Ну, можливо, є якісь програми, так, які там, не знаю, надають харчі, тут є такі програми. Але от, ну, ця картинка дуже страшна, коли ти бачиш там так шикарні якісь машини, там шикарні будівлі і величезна кількість людей, які просто валяються на вулицях. А величезна кількість просто наркоманів. Тобто <laughs> я такого ще в житті не бачила, реально, слава Богу. Коли ти просто... Ну, у мене ще не було ні разу, щоб я йшла десь вулицею і не побачила, ну так, від 5 до 10 якихось чудиків, дивакуватиків, так, які під дозою, які кричать, верещать, або проклинають всіх, або виганяють. Це картинка дуже невесела і страшна. Тобто всюди тут можна почути запах трави, тобто канабіс продається тут на кожному кроці, просто гриби. Просто стоїть людина, яка біля цього ларька і роздає там візитівки, заходь, заходь, типу, у нас тут найкращі гриби. Ну, тут, знаєш, питання різне, кожен для себе поставить своє. Чи хотіла б, наприклад, я, щоб мої діти бачили це все, так? Чи хотіла б я, щоб, ну, моя душа тут, ну, як може цвісти, там, розвиватися, окрилятися душа, коли це все довкола вирує. Тобто, з одного боку, це якийсь нібито соціальний захист, так, величезна підтримка, величезний розвиток. Але це всі ілюзії насправді, тому що от ми бачимо віддзеркалення цього суспільства, і воно дике, воно реально страшне. Це край емігрантів, так, тобто я тут протягом місяця цього шукаю цих індіанців. Так, у них є тут резервації, тобто це корінне населення, так, Північної Америки, і не тільки Північної, просто виселене в якісь місця, де воно проживає, де вони не буйні, тобто буйних уже, як зрозуміло, вже їх просто немає. І прокрадається така думка, обійшовши дуже багато музеїв, різних культурних місць, про це, що це реально теж край окупантів. І вони тут зробили якби свій світ, і той світ, який вони зробили, мені, наприклад, абсолютно не близький.
Юлія, але цікаво все-таки щодо української діаспори, наскільки її багато, зокрема в Торонто, і чи яким чином ось ці люди, які давно виїхали до Канади, можуть допомогти українцям, які тільки зараз приїжджають до цієї країни?
Ну, першим ділом, насправді, коли я сюди приїхала, я почала саме знайомитися з місцями такими потужними української діаспори.
Ну, теж маю свій висновок, свій досвід. Тобто люди говорять, ну, в обличчя, можливо, це так і є. Я ж сподіваюся на те, що це дійсно правда, що вони дуже сильно допомагають і Україні, і армії, і, ну, ми ж про це знаємо дійсно, це ж якби факт. А щодо такого спілкування от на місці, так, от такої якоїсь підтримки, допомоги, я її особисто не відчула. Тобто, можливо, це через те, що величезний наплив людей, що просто, ну, якби з тобою говорять, тобі посміхаються, тебе якби типу розуміють, обіймають і так далі, але тільки ти виходиш за двері, про тебе забувають. Тобто навіть всі мої там якісь бажання проявити, показати там якісь набутки свої, там розказати і так далі, я просто бачу, що люди навіть не дивилися цього. Тобто це теж факт. Я так собі думаю, що це можливо через те, що дуже багато приїжджає людей, і отака от текучка постійно, отакі от, ці приїжджають, ці виїжджають, небагато людей, хто тут лишаються на роки. І от через це, можливо, в них якась втома. Можливо, є якісь інші причини, я не знаю. Це право вибору. Тобто, якщо людина вибрала собі Канаду, так, я знаю таких людей, які от нещодавно приїхали, для яких це край можливостей, край грошей, да, тому що тут дуже багато розмов про гроші, я ж постійно слухаю, про що люди між собою говорять, чи в кафе, чи на вулиці, чи просто на зупинці, чи всюди-всюди, де мені довелося побувати. Тобто у них тема номер один – це заробіток. І воно оце якось, знаєш, як в повітрі це все відчувається. Тобто подорожі, так, от вони люблять там подорожувати в якісь гори, в Кубу, на Кубу, потім заробіток, машина, там, ну, тобто дуже матеріальний світ. <laughs> Тобто тут Канада це той світ, ну, який я в лапках просто от всі оці параметри просто обожнюю, <laughs> скажімо так. Тобто все оте ЛГБТ просто закидано тут, це все, наркоманія, люди якісь загублені, які просто блукають із вулиці в вулицю, туди-сюди, тобто якось це шаркають ногами, ледь переставляють ті ноги. Тобто, ну, чесно, в мене насправді був такий дуже шок. Я не кажу, що розчарування, тобто, ну, я, в принципі, людина вже доросла з досвідом, так, вже побачила, набачилась уже всього. І просто я собі не можу в голові вкласти, що стільки було параметрів, стільки було протягом цих років, щоб сюди потрапити, як люди важко сюди потрапляли. Тобто це треба було, я не знаю, там продавати машину, Продавати якісь будинки в селі, так, щоб мати оту копійку на рахунку, поставити собі мету, що я хочу там втікти в Канаду, жити тут і так далі. І просто я бачу результати цього всього і ради чого. От я брожу тут цими вулицями, я не можу зрозуміти, для чого тут люди живуть. Ну, тобто класно, та, що вони підтримують Україну, це здорово, хай підтримують, це, ну, якби їм, що їм ще залишається. Але от такої загальної якоїсь мети, що оцей от їх цивілізаційний розвиток, він до чогось приводить, він ні до чого не приводить. У мене десятки відео того, як люди валяються на вулицях, повзають на вулицях, вони нікому не потрібні, вони всіх ненавидять, вони всіх проклинають англійською активно. Виходиш в місто, цей запах трави, ну, просто, ну, реально, до блювотіння. В чому ваше життя? От що ви цивілізація, що ви принесли? Що ви винищили індіанців, яких тут просто ніде не можна знайти, я жодного музею не знайшла індіанської культури. Тільки якісь там поодинокі десь картини, і так просто для різноманіття. Тобто я просто бачу до чого ця окупація в душі, в серці, і коли країна будується на крові, до чого це все призводить? А ні до чого. Ні до чого.
А то чи можете ти провести паралелі з тим, що відбувається в нас в країні, зокрема, що приносить Росія на нашій території?
Я побачила, що просто винищене корінне населення, яке мало свою культуру, свої цінності. Тобто по тих картинах, там по тих поодиноких якихось моментах можна побачити, що це люди, які дуже любили, вони дуже схожі на нас насправді, дуже схожі. Тобто вони любили природу, вони були дуже з нею близькі. Ці орнаменти, ці пісні, ці музичні інструменти, ці їхні каяки, які вони там зробили самі з дерева, їхні якісь пісні, їхні оці от думки, їхні вірування, вони були дуже близькі з природою. Вони її берегли, вони там прикрашали себе цим всім, вони вірили, вони любили, у них був свій світ. У них був свій світ, який був просто дуже гармонійно з цією природою. То я ж бачу канадську природу, вона дика, вона прекрасна, вона яскрава, вона якась така автентична, вона дуже своєрідна. І цьому духові не підходить те, що ви могли трошки побачити на картинках, що я надіслала, так? Ці хмарочоси, бетон, бетон, бетон усюди, якийсь хаос такий, якесь от таке от, ну, якщо це той світ, який цивілізація приносить, до речі, у нас і в Карпатах теж така біда. От я вже про Крим взагалі мовчу, мій рідний, це біль для мене.
як там перебудовується абсолютно все тільки заради грошей. Тобто там світ уже не живе добром, там, любов'ю, він реально живе просто грішми. Тобто це чистий заробіток. Навіть хлопці от мені розповідають, з якими я поспілкувалася місцевими, про те, що які тут вечірки ці ЛГБТшні проводяться, наркоманські там і так далі, скільки це грошей приносить місцевим, тим, хто володіє цими барами, там, ну і, мабуть, державі якось перепадає, тому що податкова система тут є своєрідна. Тобто це все бізнес, це бізнес. Але ми забуваємо про те, що ми не народилися для того, щоб займатися бізнесом. Є щось вище, і тут його насправді не так багато. Тобто духовності тут, ну, як можна говорити людям про духовність, якщо вони постійно виживають? Тобто ті от новоприїхавші, які тут на місцях, вони змушені постійно, ну, як бути в пошуках роботи, в пошуках житла, тому що воно тут дуже дороге, в пошуках себе тут. Їм не до духовності. Тобто от мені тут, наприклад, не до творчості. Так?
Я якраз боюсь питати про творчість, то чи є там місце для творчості у Канаді?
<laughs> Віть, от скажи, ти багато знаєш канадських класних, я не знаю, там українських артистів чи українських гуртів? От просто на слуху щось таке є?
На жаль, ні.
Вот, я ж їх так само тут шукаю, тому що для них тут це теж бізнес. Тому що їм треба там десь на весіллях підзаробити, там десь на якихось корпоративах і так далі. Тобто тут світ матеріалізму, тут немає місця для творчості. Тобто я чекаю від цієї нової хвилі, так, тому що та стара хвиля, вона дуже законсервована. От я спілкуюся з нею, і я бачу, що вони в тому часі. Чому так відбувається? Ну, я можу психологічно це, ну, якби зробити свій висновок, що це страх. Тобто, коли людина не пускає щось нове в серце, так, от в своє життя, це страх. Це знецінення якихось нових речей, тому що людина просто боїться втратити те своє старе. І як запустити сюди нову хвилю, якщо все те українське в серці, в душі от побудовано на от цій втечі. Це втеча, розумієш, це втеча від страху, від бажання просто ну, вижити, так, в якихось умовах. Тому чи є тут можливість для творчості? Ну, якщо собі поставити надмету, ну, я тобі чесно кажу, я її собі не ставлю. Тому що це треба 3-5 років як мінімум вкласти в те, щоб просто тут затвердитися, так, якесь ім'я своє, ну, якби засвітити. Ну, у мене нема цих 3-5 років, насправді. І я не хочу їх тут вкладати, тому що їх тут все рівно не зрозуміють. Тому що вони прийдуть, вони тебе послухають, а на наступний день їм треба йти на роботу, на їхню канадську роботу, розумієш? Там, де вони дійсно важко працюють, Знов-таки, будуючи цей матеріальний світ. Тому мені б дуже, звичайно, хотілося, щоб тут нова хвиля принесла, може, якусь нову енергетику, там, українства, духу. Але поміть, весь дух саме в Україні. Тобто навіть артисти ці, чи якісь театрали, чи українські зірки, вони ж свій дух привозять з України. Тобто ми, як ті антеї, ми не можемо без землі наповнювати далі. Розумієш, нам треба десь самим набиратися. Тут нема де набиратися. Тут треба віддавати і віддавати. Люди виснажені.
Та то не можу не запитати та стосовно того, чого тобі все-таки найбільше бракує там в Канаді від України і чи плануєш ти повертатись?
Енергетики не вистачає дуже. Тобто мене тут не надихає, я ж кажу, на творчість. Я там щось побренькала трошки на гітарі, і все, і вона просто стоїть. Тут дуже несмачна їжа. <laughs> Ну, тут дуже холодно. Тобто погода дуже мінлива. Сьогодні вранці може бути сніг, в обід дощ, вечором величезний вітер, а завтра вранці величезне сонце, в обід дощ, вечором сніг. І оце от в такому от хаосі відбувається. Тобто погода дуже, дуже мінлива, дуже холодна. Клімат тут своєрідний. Але знов-таки люди, які, наприклад, із західних регіонів України, їм тут нормально. Ну, тобто вони себе тут більш комфортно почувають. А їжа не смачна чому? Тому що багато дуже автоматизовано. Тобто немає оцього от, ну, серця вкладено в продукцію. Тобто я шукаю тут теж органічну, просто для того, для досвіду, так, щоб зрозуміти. Але ну, я не можу знайти тих смачних продуктів, які є в Україні, там, смачних страв. Тут ну, дійсно це дефіцит. Якісь є тут китайські риночки, там, де дуже багато цих от фруктів, таких різноманітних із всього світу зібраних. Це цікаво, але це так просто дійсно пізнати більше, да, цей світ, скільки в ньому всього такого цікавого, там, різноманітного. Але ж ти ж не будеш цілий вік там їсти там якийсь цей драконячий фрукт, цей китайський. Тому, ну, звичайно, багато є моментів, які абсолютно не надихають на залишання тут, наприклад. Так? Я вже пояснила, що це треба руками просто вкладатися в те, щоб тут затвердитися, і просто не розуміючи мети, щоб зберегти українськість, ну вони, да, вони консервують тут цю українськість і от про українську діаспору, от ці всі анекдоти, які ходять, анекдоти ці, то це, знаєш, десь відсоток, як то кажуть, в <laughs> кожному анекдоті є доля правди. Це десь воно так плюс-мінус в такому дусі. Тобто мінусів я побачила набагато більше, для себе, тому що це дуже індивідуальна річ.
Та, звісно, але, Юлія, у нас ще є 2 хвилинки нашого ефірного часу, то все-таки цікаво, які плюси ти побачила, які головні ти можеш виділити плюси в цій країні?
Дуже далеко. <laughs> Дуже далеко.
<laughs> Від Росії, так?
Так, тобто можна, ну так, дійсно, ти тут більш-менш якби в захисті, але тут величезний кримінал. Я теж, ну якби тільки айсбергу побачила острівець, так, цей, тому що вершину тільки, тому що дуже багато тут дійсно розповідають люди, які тут вже живуть рік і більше, про те, що криміналу багато, тобто теж небезпечно. Насправді, оце все міф. Те, що розповідали про Канаду, що вона там супербезпечна, що вона там суперзахищена. Ми, на жаль, не в раю, ми на землі. І всюди якісь будуть свої мінуси, якісь свої проколи. І просто ти вибираєш для себе, що ти хочеш. Ти хочеш заробляти, ти хочеш швидко заробити, знаючи, що тобі прийдеться дуже багато для цього вкласти сил. Чи ти хочеш жити для якоїсь іншої мети. Людина сама для себе вибирає. От така людина, як я, наприклад, цей край не для мене. Не кліматично, ні духовно, ні ментально, ні дієво, ні ідейно. Тобто, так, якісь тут соціальні захисти є. Тут є, наприклад, ті ж самі фудбенки, так, що людина, в якої немає можливості там купити їжу, вона просто приходить, реєструється і може набрати там цілий пакет раз в тиждень їжі. Є різні соціальні проєкти, так, теж можна подаватися на них. Ну, тобто, нібито під дахом залишишся так і не будеш голодний, але разом з тим, чому ж так багато навколо лежить тих безхатьків? Тобто тут дуже багато питань. І мені здається, що все-таки дуже приховується багато так само, щоб не показувати негативні сторони, а показувати тільки позитивні сторони, а негативних теж дуже багато, і це треба розуміти. Ніяких рожевих окулярів, цінувати себе, цінувати свою країну, берегти свій світ, не дивлячись ні на що. Це мене буде таке, мабуть, побажання, так, і прощання щодо сьогоднішнього етеру.